Война уже тут. В Орловській області Російської Федерації повідомляють про начебто масовану атаку безпілотників. Місцеві знімали проліт дронів і щиро дивувалися тому, як війна дійшла і до їхніх домівок.
Война, нахуй. Война в Анахино уже стреляют, ебаный в рот. Охуеть, вот это я кадры заснял. Это пиздец, вот она пошла, ракета пошла. По дрону. Ебаться. Пиздец, это в Анахино происходит, в рот.
Хоча місцева влада нічого про нічні вибухи та повітряну атаку не заявляла, орловські пабліки скаржаться на дроновий удар та стверджують, що П П О збивала безпілотники у регіоні. З'явилося відео з міста Орела зі звуком начебто пролітаючого Б П Л А та Анахіно Орловської області, де нібито за дронами полює гелікоптер.
Угу.
Где-то вон там хуярит у него.
Где-то не вон он, не вон там?
Вот он, вот он, вот он летит, вот он летит, вот он, вот он хуярит, вот он.
А, вот он, да.
Вон он хуярит.
Прикол.
Не сбавляй, падла, лети. Вообще низко, глянь.
У Міноборони Р Ф заявляють, що вночі відбулася масована атака з Б П Л А. Агресори пишуть, що сто сімнадцять дронів та чотири тактичні ракети «Точка О» знищила їхнє П П О. Зокрема, кажуть про тридцять сім Б П Л А літакового типу, що знищили в Воронезькій області, тридцять сім Б П Л А та чотири тактичні ракети збили над Курською областю, сімнадцять безпілотників над Білгородською областю, три Б П Л А у Брянській області, два дрони в Орловській області, один безпілотник збили у Ростовській області, одинадцять Б П Л А над Нижньогородською та дев'ять знищили над Волгоградською областю. Тож паніки нема. Російське П П О нібито працює на відмінно, але на всякий випадок від сьогодні на території всієї Білгородської області запроваджується режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Місцева влада пояснює це важкою безпековою ситуацією через війну. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков оприлюднив відповідне відеозвернення у своєму телеграмі. За його словами, ситуація в регіоні продовжує залишатися вкрай складною та напруженою. Російський чиновник поскаржився на щоденні обстріли та розповів, що в Білгородській області зруйновані будинки, поранені та загиблі мирні жителі.
Ежедневные обстрелы со стороны вооруженных сил Украины, разрушенные дома, раненые, погибшие мирные жители. Поэтому принимаем решение с сегодняшнего дня на всей территории Белгородской области с целью дополнительной защиты населения, с целью оказания дополнительных мер поддержки пострадавшим объявить <clears throat> чрезвычайную ситуацию регионального уровня с последующим обращением в правительственную комиссию с просьбой объявить чрезвычайную ситуацию федерального уровня.